Я думаю, ви знаєте цього хлопця. Це Джеф Безос, засновник компанії Amazon. 30 років тому, після того, як цей хлопець прочитав статтю про те, що оборот в інтернеті буде збільшуватись на 2000% щорічно в найближчі роки, він покинув посаду віце-президента інвестиційної компанії. В своєму гаражі він розмістив стіл, зроблений з дверей, поставив на нього комп'ютер і розпочав бізнес з продажу книг через сайт, який назвав Amazon. Сьогодні цей бізнес працює майже по всьому світу і здійснює оборот, що наближається до трильйона доларів щорічно. Капіталізація компанії перевищила трильйон доларів вже у 2018 році, і сам Безос входить в трійку найбагатших людей планети. На чому ж зараз заробляє Amazon? Давайте переглянемо слайд. За категоріями товарів і послуг дохід на 2022 рік розподілився наступним чином. Продажі через інтернет-магазини 220 мільярдів доларів. Продажі через фізичні магазини 19 мільярдів. Послуги стороннім продавцям 117,7 мільярда. Рекламні послуги 37,7 мільярда. Amazon Web Services – це послуги хмарного зберігання даних, трошки більше 80 мільярдів доларів. І зверніть увагу, підписки понад 35 мільярдів доларів США. Тобто це майже вдвічі більше, ніж продажі через фізичні магазини Amazon. Що таке підписки? Це коли люди платять членські внески Amazon щомісячно в розмірі 15 доларів, щоб просто мати деякі додаткові послуги. Наприклад, безкоштовну або прискорену доставку, а також додаткові знижки на деякі види товарів. Я сам зараз знаходжусь за кордоном і я плачу щомісячно Amazon за безкоштовну доставку моїх товарів. Понад 35 мільярдів доларів заробляється на підписках. Вдумайтесь в цю цифру. І всі ці гроші – це чистий прибуток. Тобто, на перший погляд, коли компанія надає членство і додаткові послуги, може здатися, що вона зменшує свій прибуток. Але насправді все виходить навпаки. Компанія заробляє на підписках. І це не оборот в магазинах, де чистий прибуток майже вдвічі менше, як я вже казав. Це чисті гроші, які платять підписники такі, як я, щоб час від часу скористатися їхніми послугами. Тобто, незалежно від того, чи купила людина якийсь продукт в Amazon в цьому місяці, чи ні, вона все одно платить 15 доларів щомісяця. Сьогодні вже багато схожих клубних систем існує в світі і також і на наших ринках. Для прикладу, мережі магазинів, мережі аптек, які пропонують свої карти для отримання знижок, авіакомпанії Wizz Air, думаю, всім українцям добре відомо, український магазин Інтертоп. До речі, це відома українська мережа магазинів взуття. Як бачите, тут є і членство, і оплата вам за людей, які прийшли за вашою рекомендацією. Тобто є ще й партнерська програма. А також YouTube. Практично кожен з нас YouTube дивиться щодня. І таких людей є сотні мільйонів. І просто за те, щоб дивитися відео без реклами, то 2% всіх людей на планеті платять YouTube щомісячно за підписку. Навіщо взагалі створюються клуби, спільноти?
Тому що це приносить прибуток. Чим більше людей у вашому клубі або спільноті, тим більше грошей ви заробляєте, тим вищою є вартість вашого бізнесу, на біржі в тому числі. Навіть безкоштовні сервіси, такі як соціальні мережі, оцінюються за кількістю своєї аудиторії. Такі споживацькі клуби роблять два кроки за один раз. По-перше, вони прив'язують учасників клубної системи до своїх послуг. По-друге, вони отримують додатковий чистий прибуток, продавши членство. Щодня більшість в Інстаграмі і Ютубі стежить за відомими блогерами. Так от від кількості активних підписників прямо залежить вартість реклами такого блогера, отже його дохід. Блогери 100-тисячники і блогери-мільйонники – це зовсім різні категорії і в плані доходів в першу чергу. Тому тут теж розмір аудиторії має значення. У грудні 2022 року, всього за 8 місяців до сьогоднішнього дня, на ринку з'явилась компанія, яка пропонує членство, щоб мати доступ до продукції високої якості для здоров'я та молодості і за цінами, які фактично на 75% нижчі ринкових, і яка також готова ділитися своїм доходом в обмін на поширення інформації про себе. І ця компанія називається LiveGood. Це американська компанія, зареєстрована у штаті Флорида. Думаю, не потрібно нікому пояснити про серйозність і надійність бізнесів, які зареєстровані в Штатах, а не в пострадянських країнах чи взагалі в офшорах. Мета компанії – допомогти людям стати здоровими і залишатися здоровими, не витрачаючи на це цілий статок. Засновник компанії Бен Глінський, який мав величезний досвід створення і управління різними компаніями. У 2018 році він продав свою останню компанію, яка називається Skinny Body Care, яка, до речі, була відома і на наших ринках, і вийшов на так звану інвесторську пенсію. Але у 2022 році він вирішив повернутися з новою концепцією просування товару на ринок. До речі, за результатами голосування на сайті Business for Home, який є одним з найавторитетніших видань в усьому світі серед компаній прямих продаж, Бен Глінський і компанія LiveGood увійшли в топ-3 найнадійніших компаній прямих продаж світу. Цей рейтинг ґрунтується на багатьох факторах, включаючи репутацію бізнесу, фінансову стабільність, відгуки клієнтів, галузеві сертифікати, нагороди, визнання, а також якість їхніх товарів і послуг. І на сьогоднішній день, а це початок серпня 2023 року, у компанії трохи більше 20 продуктів високої якості. Але вона планує незабаром розширити асортимент до 200 продуктів, щоб кожен учасник клубу міг знайти щось до свого смаку. Що це є продукти з надзвичайно високою чистотою, з органічними складниками, найвищою якістю. Докладніше про пропоновані продукти ви зможете дізнатися на тренінгу для партнерів, пізніше я вам розповім, як потрапити на нього. А зараз я швидко пробіжуся по асортименту, який на сьогодні вже є в компанії LiveGood, і ми вже користуємося цими продуктами. Це вітамінні комплекси для чоловіків і жінок.
Це ультрамагнієвий комплекс. Це вітамін D3, який необхідний нам усім, як і сонце, але цілий рік. І всі продукти, до речі, виготовлені з високоякісної органічної сировини, яка відбирається спеціально для виробництва продукції компанії LiveGood. Це і спортивне харчування, різні детокс-програми, антиоксидантні комплекси, це олія з канабідіолом, яка зараз дуже популярна у світі. Це є продукція для догляду за шкірою, це органічна кава для схуднення з додаванням лікувальних грибів. Вся продукція має всі відповідні сертифікати і тести. І навівши на сайті на кожен продукт, ви можете подивитися повністю сертифікат по кожному продукту. І цього тижня компанія додає ще три класні продукти. Також планується вводити інші напрямки, наприклад, подорожі, навчання, товари для дому і інші товарні групи. Тому що така клубна система дозволяє наповнювати свій магазин абсолютно будь-якими товарами. Той же Amazon, тільки з програмою винагород і на початковому етапі. Як вам це? І найголовніше, це супер ціни. Ви не знайдете таких цін ніде, тим більше в компаніях прямих продаж. Але як можливо досягти таких цін? Все дуже просто. Компанія LiveGood зняла маркетингову оцінку зі своєї продукції. Ті компанії, які сьогодні пропонують аналогічну продукцію, щоб оплатити комісійні за її просування, змушені робити націнку 300 або навіть 500%. Думаю, багато з цих компаній ви чудово знаєте. Тому фактично аналогічний товар, який тут коштує приблизно $20, там коштує $100. І таким чином ці компанії сьогодні зазнають спаду в товарообороті. Люди втомились переплачувати за продукт. А компанія LiveGood пішла іншим шляхом. Вони заснували систему просування або маркетингу на клубній складовій. І думаю, по графіку ви можете побачити, наскільки ростуть компанії з членством і падають в оборотах компанії традиційні прямих продаж. Таким чином, щоб стати членом клубу, потрібно одноразово оплатити членство, яке коштує $40. І далі щомісяця 9,95, ну, грубо $10, включаючи перший місяць. Тобто в перший місяць в сумі ви заплатите 49,95, $50. На покупці хоча б одного продукту ви вже заощадите гроші. А заощадили, значить заробили. Або ж ви можете відразу оплатити членство на рік 99,95, грубо $100, і таким чином заощадити $20. Тобто $40 плюс 99,95 разом приблизно $140. Ставши учасником клубу LiveGood, ви можете, по-перше, купувати продукт за цінами учасника клубу, тобто вже на 75-80% нижче, ніж в інших компаніях. І по-друге, рекомендувати компанію іншим людям, за що вам буде щедро платити компанія винагороду. Але дозвольте розкрити вам секрет, що навіть бувши просто членом клубу і нікого не запросивши, тут можна заробляти понад $2000 щомісяця. Як це працює?
Коли займаєте місце в глобальній структурі, програма автоматично заповнює комірки до 12 рівня за принципом подвоєння. Тобто на наступному рівні за вами заповнюються дві комірки або місця. Під ними, відповідно, також по два місця. А для вас це вже 4. І так далі за принципом множення на 2. Тобто наступний рівень 8 місць, потім 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048 і останній рівень 4096 чоловік. І з кожної такої людини, яка стає членом клубу та щомісячно оплачує членство, компанія нараховує вам 2,5%. Тобто це всього лише 25 центів. Спочатку це лише кілька центів, потім кілька доларів, потім із сотень доларів. І коли всі комірки вашої структури під вами будуть заповнені до 12 рівня, то ваш дохід становитиме 2047 доларів щомісяця. При цьому ви нікого не запрошували. Звісно, це не станеться за день або два, або навіть за місяць. Але сьогодні вже тисячі людей заробляють такі гроші, оскільки в компанії зареєстровано більше 550 тисяч чоловік. І це лише за півроку. Для порівняння, Amazon до своїх півмільйона користувачів платних йшло понад 4 роки. А через кілька років це будуть мільйони. І ці люди опиняться під вами, оскільки ви дізнались про цю компанію трохи раніше і зайняли місце в глобальній структурі. Ось чому діяти потрібно швидко, і варіант «я подумаю» може коштувати вам значних грошей, які ви просто недоотримаєте, так як прийдете сюди, але значно пізніше. А звідки беруться ці всі люди? Вони стають партнерами клубу, реєструючись раніше за вас і запрошують інших людей, які потрапляють у вашу структуру. Оскільки структура заповнюється автоматично зверху вниз і зліва направо. Але якщо ви також почнете запрошувати та запросите хоча б двох людей, то вам відкриється доступ до 13 рівня і ваш дохід збільшиться вдвічі. Думаю, не складно знайти пару людей, які хотіли би користуватися продуктами для здоров'я зі знижкою 75% та заробляти принаймні 2000 в місяць. Це лише один вид доходу – глобальний бонус. Тільки завдяки цьому виду доходу ви можете отримати більше 16 тисяч доларів. Але для цього потрібно працювати, стати брилянтом. Хоча на наших ринках вже є кілька брилянтів, і це за півроку. Через рік буде сотні. У нас є кар'єрна драбина в компанії. Коли ви просуваєтесь по ній, вам відкриваються додаткові види доходу. Детальніше про всі види доходів ви дізнаєтесь на тренінгу для партнерів, серед тих, хто пройде безкоштовну реєстрацію. А тепер швидко пройдемося по цих видах доходу. Наприклад, ще один дохід – матчинг-бонус. Це дохід від доходу ваших людей. Тобто, коли ваші люди починають отримувати свій дохід від глобального бонусу, ви отримуєте 50% від їх доходу.
Наприклад, коли ваші двоє запрошених отримують свій дохід, причому неважливо скільки це, 10 доларів, 2047 доларів або ті самі 16 тисяч доларів, ви отримуєте 50% від їх доходу, адже їх запрошували ви. Ви можете запрошувати необмежену кількість людей. І це ще не все. Ви також можете отримати бонуси від доходів всієї вашої структури в залежності від вашого рангу кар'єрної драбини. Більше деталей про це та про ранги ми обговоримо на тренінгу для партнерів. Також ви отримуєте миттєвий бонус за особисті запрошення. Тобто, коли ваш запрошений придбає клубну карту, вам нараховується 50% від суми, тобто 25 доларів. 50% від 50 доларів. Ви запросили двох людей і ви повертаєте вартість своєї реєстрації. Це також ще не все. Ви також можете отримати роздрібні бонуси, за якими можете заробляти від 50 до 100% роздрібної ціни. Компанія зараз готує окремі сторінки для кожного свого продукту з роздрібними цінами, так звані лендінги. Тобто ви можете продавати ці продукти на тих же ринках за роздрібною ціною, заробляти до 100% від партнерської ціни. Також ви можете брати участь у розподілі 2% пулу з усього товарообороту компанії, включаючи продаж продукту та оплату підписок. Зараз компанія вже заробляє приблизно 10 мільйонів доларів на місяць, тому вже зараз це хороші гроші. А ось приклади чеків, які вже заробляють наші партнери. І це за кілька місяців. А це рейтинг в сайті Business for Home. Найбільший чек в середньому складає 78 тисяч доларів. І це за півроку. За півроку, вдумайтесь. На сьогоднішній день Тім Міллер – брилянт з чеком у понад 100 тисяч доларів. І це людина з обмеженими можливостями, яка пересувається у колясці. Підсумовуючи, Джеф Безос володіє Амазоном, тому він мільярдер. Більше 30 мільярдів доларів на рік входить в Амазон від підписок. Ми ж завдяки членству LiveGood маємо частину такого ж бізнесу. Компанія на ринку всього 8 місяців, але вже більше 550 тисяч зареєстрованих учасників. Якби вам запропонували такі умови в Амазоні, але тільки на самому початку, коли Безос продавав лише книги. А сьогодні там більше 200 мільйонів абонентів, які щомісяця платять по 15 доларів. Через кілька років LiveGood буде декілька мільйонів учасників. Зайнявши місце зараз, у вас є всі шанси вийти щонайменше на дохід в 2047 доларів просто як член клубу. Але якщо ви поділитесь інформацією з іншими, ваші доходи можуть зрости багатократно. Ставши членом клубу LiveGood, ви отримаєте доступ до високоякісних продуктів для здоров'я зі знижками до 75%, а також можливість мати частку в бізнесі LiveGood.
Після безкоштовної реєстрації закріплюєтесь у глобальній структурі. У вас також з'явиться бек-офіс на сайті LiveGood, де ви можете самостійно ознайомитися з продукцією компанії, переглянути всі сертифікати, а також побачити, як уже під вами підписуються люди. Я рекомендую зробити це якнайшвидше, щоб не пропустити нікого, оскільки може виявитися, що хтось, хто зареєструвався після вас та опиниться у вашій структурі, побудує під вами велику організацію, з якою ви швидко почнете отримувати пасивний дохід. Ціна вступу становить один бак бензину або візит у магазин. Це доступно сьогодні абсолютно для кожного.